Добрий день, дітки! Сьогодні ми пограємо в гру протилежності. Слон який? Великий. А мишеня маленьке. Жираф який? Високий. А малюк короткий. Поглянь, сова сидить вище, а гусениця нижче. Зайчик бігає швидко, а черепаха повільно. Рибка у воді мокра, а змійка, яка знаходиться на берегу, суха. Мавпенятко високо сидить, а равлик низько. Мураха повзе вгору, а білочка внизу. Мавпенятко посміхається, а інше мавпенятко хмуриться, сумує. Лев старий, а левеня молоде. Лисенятові жарко, а борсуку холодно. Молодці, дітки, сподіваюсь, ви дізнались сьогодні щось нове.